Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Ворогам кришка. Благодійники збирають та здають на переробку пластикові кришечки, виручені кошти витрачають на дрони для ЗСУ. Військові на фронті постійно потребують автівок, допомогти у цьому може кожен з нас, а на конкретних прикладах розкажуть наші кореспонденти. Волонтерська місія. Лікарі зі Сполучених Штатів провели безкоштовні консультації у Черкасах. Зима все ближче. У Черкаситеплокомуненерго розповіли про підготовку міста до опалювального сезону. 12 вересня хоч і частково повернулось відключення світла. Причиною обмежень стало зниження ефективності сонячних електростанцій через похмуру погоду та падіння генерації на ТЕС. Крім цього, 11 вересня ворог атакував енергетичні об'єкти у 6 областях, тож для зменшення дефіциту в енергосистемі в Україну здійснювалося аварійне постачання електроенергії з Польщі та Словаччини. Як повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, із 22 жовтня 2022 року до вересня нинішнього об'єкти української енергетичної інфраструктури зазнали 1024 російських атаки. Зі слів урядовця, немає жодного місця, жодного регіону, жодного виду енергетичної інфраструктури, яку б не вразили під час цих атак. Наймасованіший удар був 26 серпня, коли ворог використав сумарно 236 дронів ракет різного типу. Загальні втрати наших потужностей внаслідок атак цього року, які почалися 22 березня, перевищують 9 гігават. Окуповано 18 гігават генерації, включно з ГЕС, ТЕС та найбільшою у Європі атомною електростанцією Запорізькою. Міністерство закордонних справ України закликає прочан хасидів утриматися від паломництва до Умані в рамках святкування юдейського Нового року Рош Гашана і попереджає про можливе запровадження додаткового регулювання в'їзду онлайн-реєстрації. Про це йдеться у повідомленні МЗС. Триваюча повномасштабна військова агресія Росії проти України створює реальну загрозу життю і безпеці людей, унеможливлюючи гарантування безпеки іноземних громадян на території України, йдеться у повідомленні. У разі прийняття рішення про відвідання Умані МЗС зазначає, що слід зважати на те, що в Україні діє правовий режим воєнного стану, який передбачає низку додаткових регулювань, зокрема пов'язаних зі свободою пересування, комендантською годиною, посиленим патрулюванням, забороною проведення масових заходів та зібрань, а також застосуванням примусових заходів стосовно осіб, які не дотримуватимуться встановлених обмежень.
Ворогам кришка. Під таким гаслом благодійний фонд «Овес» збирає пластикові кришечки. За виручені з переробки кошти закупили вже більше сотні дронів, які рятують наших захисників на позиціях. Яким чином працює проєкт та як долучитись, дізнались наші кореспонденти.
Ну чого? Те, що ми викидували зазвичай в сміття, якщо на ньому можна заробити коштів ось так от і купити дрони. Це має бути твердий пластик, тобто такий, як на бутилках, оце проче. Ну, тобто можна і широкі, можна оці ручки з бутилок, які йдуть, оті колечка, які є на бутилках. Потім можна кришки і з якихось інших, наприклад, ну, там, чи з молока, чи що, просто щоб це був отой твердий такий пластик.
Пані Ірина допомагає волонтерам упродовж 2 місяців. За цей час відправила 132 кілограми пластику. З її слів, долучились не лише черкасці, а й жителі навколишніх сіл.
Я просто зі своєї сторінки пишу, люди, які на мене підписані, читають, потім привозять сюди. Я у себе по будинку поставила, по під'їздах поставила коробочки, написала сусідам в чаті, що ну, кому не важко, то візьміть та киньте пробочку в ящик. У нас там і Сагунівка привозила, Свідівок, Лозівок, Новоселиця, Золотоноші теж спілка атовців були, привозили.
Допомагати почали й друзі. Вони надали приміщення для зберігання вантажу до відправки.
Домовилася з Ірою, це й мої друзі, а також, щоб вони дозволили в їхньому магазині проводити збір, тому що я пишу, да, а люди, а куди привезти? Треба якесь одне стаціонарне місце. От щоб ніде ні за що не платити, то от Іра і її чоловік, так як він також військовий, ну вони залюбки сказали, да, звичайно, можна привозити. Мінімальна відправка новою поштою, щоб було безкоштовно, 20 кілограмів треба мінімум назбирати, то їх же треба десь ще зберігати.
Іра завжди пропонує гарні ініціативи, які допомагають нашим військовим. Це особливо важливо в даний час, період. І ми, як дружини військових, особливо мене чоловік займався БПЛА. Я особисто знаю, наскільки це важливо, це наші очі і це захист наших військових. На даний момент наші чоловіки, слава Богу, всім забезпечені, але я знаю, що є інші частини, роти і взагалі хлопці військові, так, які потребують саме FPV-дронів.
Вартість дрону в середньому 1,5 тонни кришечок. Їх до благодійного фонду надсилають із різних куточків України. Назва «Овес» – абревіатура чотирьох напрямів, за якими працюють із 2015 року – освіта, виховання, екологія та спорт. Передавати кришечки на переробку почали ще з початку існування організації. Тоді за виручені кошти протезували 14 бійців.
Ми перераховували кошти лікарням, тим компаніям, які виготовляли і робили протези для військових АТО. Бо перші, хто були ампутовані, звичайно, держава не те, що не була готова. Ну, в нас ніхто не був готовий до війни тоді. Хлопцям треба було все й одразу, тому ми в це так р'яно і долучились.
Щоправда, спочатку волонтери зіткнулись із нерозумінням співгромадян, навіщо це все потрібно.
Люди поважного віку, а я себе теж до них близько там відношу, вони нам почали казати: дожились, ми ще по мусоркам не лазили, куди дивиться наша держава, чого вона не робить. І, знаєте, в нас певний час пішов на те, щоб людям донести на самом деле, що відбувається. Держава – це ми з вами, це не ті, хто сидить по кабінетам. Сміття – це ресурс, це інструмент, який ми можемо використовувати. Якщо ми з цих кришечок за рік зібрали і закупили 105 дронів, то чого кожен не може цей ресурс використати так, як він вважає за потрібне?
З початку повномасштабного вторгнення у фонді займались гуманітаркою, а відновити збір кришечок мотивували люди, які за звичкою знову почали їх приносити.
Це самі люди, знаєте, підштовхнули, такий добрий копняк дали. Вони почали писати: в нас кришечки, куди їх? В нас кришечки. І оскільки ми працювали з військовими по гуманітарним цілям, ми їм допомагали, я в них питаю: хлопці, що треба? От в нас будуть кришечки, ми отримаємо кошти, що ми можемо вам закупити?
Найбільше наші оборонці потребують дронів, тому перші кошти, отримані в серпні 2023-го, спрямували на їх купівлю. За рік із гаком зібрали вже понад 136 тонн, що оснастило наше військо 105 дронами. Найзавзятішими активістами проєкту виявились найменші – наші діти.
В них скільки невитраченої оцієї внутрішньої любові, вони так хочуть бути долучені до перемоги. Діти перевиховали всіх батьків, дідусів, бабусів, вже всіх, кого тільки можливо. У нас вже одна бабуся пише, каже, ми з онуком ходимо до музичної школи. Ну, скількись кілометрів пішки вони йдуть. Вона каже, ми йдемо і шукаємо кришечки. В нас, каже, вже квест.
Нова пошта безкоштовно надсилає вантаж вагою понад 20 кілограмів. Адресу можна дізнатись у Тетяни Руденко, написавши в особисті повідомлення у Фейсбук. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Наближається черговий опалювальний сезон, який за багатьма прогнозами буде складним. Про готовність міста розповів журналістам директор Черкаситеплокомуненерго Павло Карась. Зокрема, очільник комунального підприємства повідомив, що на сьогодні гідравлічні випробування завершені.
У результаті відремонтовано 188 аварійних ділянок з 240, решта на етапі ліквідації. У цьому році ремонтних робіт менше у порівнянні з попереднім. Це пов'язано із іншим пріоритетним питанням.
Основна наша увага була прикута до необхідності забезпечення альтернативної електрогенерації.
Нами встановлено на сьогоднішній день додатково до наших 5 встановлено ще 5 когенераційних машин. Одна знаходиться на етапі встановлення, буде встановлена до 1 жовтня, 11.
Також є можливість отримати ще 5 когенераційних установок від благодійників. Наразі проводиться підключення об'єктів критичної інфраструктури. До перших холодів планують підключити насамперед лікарні.
Ми будемо мати певний резерв обладнання завдяки підтримці і обласної, і міської влади, тому що ми закупаємо 3 резервних модульних котла в зборі, які дадуть можливість мати резерв стратегічного обладнання на випадок атак ворога по об'єктах як наших, так і інших об'єктах на території області.
Обладнання планують завести до початку сезону, додає посадовець. Наразі підприємство забезпечене власними енергоресурсами та має змогу продавати частину згенерованої електроенергії.
Куди ця генерація йде, чи залежить від цього світло в оселях, воно залежить, але не прямо. Від нашої розподіленої генерації не заживлені житлові будинки. Ми просто передаємо цю енергію в єдину енергосистему і таким чином збільшуємо її стабільність.
На підприємстві є резерв електроенергії та газу, що дасть змогу при загальній відсутності цих ресурсів дати тепло лікарням.
У тилу звичайна автівка може прослужити своєму власнику щонайменше 10 років. Проте на передовій цей термін становить тиждень-два. Іноді навіть у перший день використання техніку може знищити ворожий снаряд. Тому нашим оборонцям, життя яких часто залежить саме від транспорту, справні машини потрібні постійно. Як їм у цьому допомогти? Дивіться далі.
Ми вже не раз розповідали про волонтера Ігоря Реп'яшенка, який збирає кошти на автівки для ЗСУ. Сьогодні він знову на площі, аби купити уже нове авто. Цього разу повнопривідний джип для 23-ї бригади. Побита обстрілами автівка за спиною волонтера – незмінний атрибут, наочний приклад руського міра.
Витягували, витягнули. Коли перевели, то бачили, що вже вона нікуди не годиться. І то можна відремонтувати, але це буде дорожче, ніж купити іншу. Тобто, як донор вона не пішла, і вона стоїть зараз тут в центрі. Збираємо донати. Війна йде, і вона не десь, вона тут. І вона потихеньку з кожним днем на 200-300 метрів йде вперед. Не в нашу користь.
Волонтер допомагає військовим із початку повномасштабної війни. Зараз із-за кордону привозять щонайменше два транспортних засоби. Загальна кількість автівок, за підрахунками волонтера, до ремонту чи купівлі яких долучився, майже 300.
Купуємо в Фінляндії, привозимо сюди, якщо треба там щось, ну, якщо треба, обов'язково заганяємо їх на СТО, ремонтуємо все, що треба, і відганяємо До хлопців. Максимальна кількість автомобілів, яка їхала з Фінляндії в Україну, це було один раз, це було 12 автомобілів за один раз.
Пані Раїса, яка постійно стежить за новинами, уважно розглядає уламки, які волонтер привіз із собою.
Ой, Боже, Боже. Це ж як бритва. Банда, банда отака, люди. А люди ходять, то пенсія мала їм, то грошей мало, подавіться ви тими грішми. Надо донатити усім підряд. Ми то дивимось, плачемо день і ніч. Ну що б наші плач, як я пенсіонерка, понімаєте? А дивимося все, дивимося, ой, всі фронти, де мене ж морозить.
Жінка не єдина, хто зупинився, щоб допомогти військовим.
Нас <clears throat> військові захищають, треба хоч трохи чимось допомогти.
А як же ЗСУ допомагає?
А чому допомагаєте?
Ну а як же, хочемо перемоги.
Но как сегодня можно иначе? Каждый должен вкладывать все, что может, посильную свою помощь оказывать нашей армии. Спасибо воинам, слава Украине, слава ЗСУ.
Чоловік пані Яни, колишній військовий свекор у полоні. Вона теж не проходить повз і докладається до збору.
Я вважаю, що допомога, безперечно, потрібна усім військовим, навіть яким допомагають великі волонтери. Бо найбільше волонтери збирають на щось велике громадне, а якихось дрібниць завжди не вистачає військовим. Іноді, коли в мене є готівка, я стараюся допомагати військовим, ось які збирають тут, але найчастіше це донати онлайн. Дуже всіх закликаю допомагати військовим, тому що якщо люди припинять допомогу, війна буде тільки розвиватися в гіршу сторону для нас.
Звісно, великі донати наближають до мети швидше, але для волонтера, за словами пана Ігоря, неважливо, скільки ви кинули до скриньки. Головне робити це регулярно, навіть якщо це 10 гривень.
Була жіночка, вона <laughs> не зараза, вона перекидала мені на рахунок по 200 тисяч. Загалом це було 700 тисяч гривень. Так. Це у неї син загинув. Тоді якраз збирали для 54-ї бригади, а її син воював в 54-й бригаді. В цій бригаді і він загинув. Потім приходить дуже часто тут ще один чоловік, він теж кидає, донатить <laughs> по 3 тисячі. А загалом то суми збираються це з дуже маленьких сум. Це 20, 50, 100 гривень. Оце вони вирішують усе.
Досі приємно дивують волонтера діти, які самі вирішують задонатити.
Дуже приємно, коли дитина йде без батьків, Сам підходить, хлопчик чи дівчинка достає свої з кармана, <laughs> заманця кошти і кидають.
Із потрібних 4,5 тисяч євро зібрали вже півтори. QR-код із реквізитами охочі доєднатись до гарної справи бачать на екрані. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Літо скінчилось, час підсумовувати. Про результати кампанії оздоровлення дітей в області розповів заступник начальника Черкаської ОВА Олександр Шамрай. Зі слів посадовця, цього сезону вдалося охопити майже 11 тисяч дітей різних категорій.
Якісне дозвілля та оздоровлення, а також безпека під час відпочинку та оздоровлення діток – це є головним пріоритетом.
Цього літа категорійні діти мали змогу безкоштовно оздоровитися та відпочити. Роботу провели на рівні області. До організації відпочинку залучили благодійників та меценатів.
Загалом послугами відповідного оздоровлення було охоплено близько 11 тисяч діток, із них 6 тисяч дітей пільгових категорій, а це, зокрема, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки яких загинули під час бойових дій, діток з інвалідністю.
А також діти, які перебувають у складних життєвих обставинах та внутрішньо переміщені особи, додає посадовець. На початку оздоровчої кампанії в області діяли майже 150 пришкільних таборів. Вони прийняли близько 10 тисяч учнів за період канікул.
Школярам було надано стандартний комплекс відпочинкових послуг, а це дозвілля, харчування, фізкультурно-спортивні, культурно-освітні та розвиткові відповідно заходи. Також в регіоні працювали мовні школи, тематичні об'єднання, наметові містечка. Можна говорити про те, що саме громадські організації, такі як «Поклик Яру», організували для діток на 4 заїзди близько 200 осіб наметове містечко в районі Холодного Яру.
Завдяки підтримці держави щомісяця область отримує безкоштовні путівки на відпочинок для категорійних дітей у міжнародному оздоровчому центрі «Артек». До кінця року таких путівок виділять ще зо 300. Допомогли організувати відпочинок малечі закордонні благодійники.
За сприяння благодійного італійського фонду «Острів, що не існує», наші 12 вихованців одної з санаторних шкіл побували на відпочинку у Італії. Окрему увагу на рівні області приділялась відпочинку і оздоровленню категорійних дітей, а саме з тих, хто перебуває під опікою. Таких діток, що під опікою, ми оздоровили близько 400.
За сприяння фонду Олени Зеленської 145 путівок отримали вихованці дитячих будинків та будинків сімейного типу. Для них організували відпочинок в Буковелі. Відзначили в Черкаській обласній військовій адміністрації ефективну співпрацю громад з благодійними та громадськими організаціями, а також підтримку ініціативи капеланської служби Черкаської ТРО. Вони забезпечили літній відпочинок дітей загиблих героїв та бійців, які захищають країну. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Із повномасштабним вторгненням війна принесла руйнування та горе, відібравши в українців базові для виживання ресурси – доступ до їжі і води, безпеку і медичну допомогу. Розуміючи це, у темні часи українців підтримують іноземці. Серед них і американська волонтерська місія.
Global Care Force – команда лікарів-добровольців зі США, які безоплатно оглядають пацієнтів та призначають необхідне лікування. Днями вони побували й у Черкасах, аби допомогти внутрішньо переміщеним особам.
Це показує підтримку інших країн до нашої держави. Це дуже приємно.
Проконсультуватись із фахівцями могли й жителі Черкас.
Дуже добре. Ми надіємося, що вони нам дадуть хороші советы.
На вході пацієнтів зустрічає пані Ніна, медична сестра. Вона реєструє охочих та дає необхідні інструкції.
В основному це ж для переселенців, для інвалідів. Все. Ну, ідуть люди, йдуть і оглядають, видають медикаменти, все, все.
Згодом визначають фахівця якої медичної галузі потребує відвідувач, а після прийому за потреби видають ліки.
У нас є вузькоспеціалізовані лікарі. Якщо ми бачимо на тріажі сортування, це медичне серце, відправляють до лікарів. У нас є, як вже було сказано, є у нас хірург, дерматолог, кардіолог, гастроентеролог по направленню.
На пункті сортування пацієнтів працює медбрат Квін, який без сумніву й страху приїхав до України, аби допомагати.
I wasn't afraid of the air raids. I was more afraid of letting the people of Ukraine down.
Мене не лякали повітряні тривоги. Понад це я боявся підвести українців.
I really came, I wanted to serve them well and to the best of my abilities.
Я хочу допомогти їм якнайкраще. Я сподіваюся, так і є, і я їх не розчарую.
I hope I'm doing that, and I hope I'm not letting them down.
Просто зараз ми в центрі України допомагаємо внутрішньо переміщеним особам зі східних територій країни.
Right now, we're in central Ukraine, serving internally displaced refugees from eastern territories of Ukraine.
Ця поїздка дала мені корисний досвід і відкрила очі на ситуацію.
It's been a really eye-opening and rewarding process.
Люди тут наймиліші, найдобріші та найпривітніші з усіх, що я зустрічав.
These people are the nicest, sweetest, and most welcoming.
Серед лікарів подружжя Гая та Мерилін. Вони після 40-річної праці вийшли на пенсію. Ось уже четвертий рік волонтерять. Гай – ревматолог, за плечима якого робота з мігрантами з Південної Америки та хворими на ковід.
Before we came here the first time, I wasn't sure what it was going to be like, but every time we've come here, we felt completely safe.
Перед тим, як приїхати сюди вперше, я не був певен, як усе відбуватиметься, але щоразу, приїжджаючи сюди, ми почуваємось у цілковитій безпеці.
I think one of the reasons we find it so rewarding is that the people that we are taking care of are the most appreciative patients I've ever seen.
На мою думку, одна з причин, чому такі поїздки цінні для нас, це люди, про яких ми дбаємо. Тут найвдячніші пацієнти, яких я коли-небудь зустрічав.
As I said, I worked for 40 years, and I don't know of any other people who have appreciated the help we've been giving them more than.
Як я і казав, я попрацював 40 років, і я більше не знаю людей, які б цінували нашу допомогу більше, ніж українці.
В Україні лікарі втретє. Мерилін понад 40 років пропрацювала пульмонологом. Зараз вона консультує із загальної медицини.
We
Recognize the struggles that Ukraine has gone through in the last few years.
Ми розуміємо зусилля, яких доклали українці за останні кілька років.
We hope that
Ми сподіваємося, що мир прийде до України із перемогою.
peace comes to Ukraine in a way which is victorious for Ukraine, but it is Ukraine who have given.
Україна подарувала нам усвідомлення, як вижити, не здатись і надихнути увесь світ. Познайомитись і подякувати іноземцям-добродіям прийшли й посадовці.
Саме лікарі здійснюють підтримку наших громадян, які внутрішньо переміщених осіб, які зараз тимчасово знаходяться в місті Черкаси і які потребують медичної допомоги. І це вже в перший рік вони в минулому році до нас приїздили, їм дуже сподобалося, вони максимально на цей рік теж приділяють увагу і роблять все, щоб допомогти нашій громаді, нашій країні в цей нелегкий період.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Із окопу грудей – таку назву має нова збірка письменниці Валентини Коваленко. Презентація відбулася у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка з нагоди ювілею авторки. Докладніше розкаже Анна Могильна.
У доробку Валентини Коваленко безліч різних збірок, які написані різними жанрами. Це любовно-еротична лірика, антологія, проза, поеми та багато іншого. Після 12-річного затишшя письменниця видала збірку «Із окопу грудей». У ній вірші про незламних захисників, які оберігають нашу державу.
Із окопу грудей. Як бачите, назва така, що хлопці в окопах, хлопці на захисті наших фізичних територій, а ми на захисті духовних територій. І саме окоп грудей – це своєрідна така символічна назва, де хочеться всю Україну вчаїть, огорнути, захистити від оцих звіросупостатів московських.
Саме на Тарасовій горі Валентина Михайлівна надихнулася і продовжила писати поезію.
На сьогодні в мене іде лірика воєнна, тому що, ну, знаєте, біль більше в'яже, кажуть. І оцей біль, коли в'яже, його треба десь дівати, цю енергетику. Її треба трошки від неї очищатися. Куди? В слово. У слово, бо це слово хочуть чути люди. Вони всі переживають подібні емоції, але не кожна людина словом може свій біль, свої емоції висловити.
Валентина Коваленко – берегиня українського слова, духу та народу. Від її слова зцілюється душа, каже завідувачка відділу читальних залів Катерина Вербівська.
Кожна книга – це окрема криниця джерельної води, тому що із неї можна напитися, нею можна зцілитися, нею можна оживитися, від неї, від того слова ти утверджуєшся сам, зцілюєш свою душу і піднімаєшся трохи над цим світом, адже він у нас сьогодні такий болючий, а вона саме є отим словом, своїм знахарським словом.
У бібліотеці для юнацтва постійно відбуваються зустрічі з талановитими та відомими людьми Черкащини. Валентина Коваленко – одна з них, каже Федір Пилипенко.
Сьогодні на теренах літератури Валентина Михайлівна дуже активно виступає із своїми поезіями на військову тематику. От. Кожне її слово несе певний енергетичний заряд. От. І всі, хто ознайомиться з її творами, з її працею, усі наснажуються цією поезією.
На зустрічі з письменницею запросили студентів Черкаського фахового коледжу харчових технологій та бізнесу.
Я давно слідкую за творчістю Валентини Коваленко, хотів побачити її наживо, подякувати їй за її творчість. Вона дуже підбадьорює мене вірити в Україну, її перемогу та незламність.
І я дуже щаслива бути тут. Мені цікаво читати різні твори та книги. На мою думку, це дуже впливає на розвиток людей. Цікаво було б почути про її творчість та життєву діяльність.
Зі слів викладачки філологічних дисциплін, студенти мають знати сучасних письменників і їхню творчість. Поезія Валентини Коваленко має патріотичний і виховний вплив.
Її поезія надихаюча, вона справжня патріотична і вона дуже жіночна. Вона пише про те, що близьке, особливо близьке кожній українській жінці. Але, звичайно, ця поезія має великий виховний вплив. Тому сьогодні ми із задоволенням привели із викладачами, філологами нашого коледжу студентів на такий захід.
Анна Могильна, Павло Оболевець, служба новин телеканалу «Ільдана».
На Паралімпійських іграх 2024, що проходили з 28 серпня до 8 вересня у Парижі, Черкащину представили 6 спортсменів. Загалом було розіграно 549 комплектів нагород у 22 видах спорту. На батьківщину наші паралімпійці привезли одне золото та дві бронзи.
Смілянин Владислав Єпіфанов – параканоїст. Саме він здобув олімпійське золото.
Очікував, що можу перемогти там. Поїхав. Це моя перша, до речі, паралімпіада. Перший раз я був на такому масштабному змаганні і вдалося з Божою допомогою виграти золоту медаль. Взагалі я займаюся 11 років професійно, а саме шлях до цієї олімпійської нагороди був 8 років.
Тренер паралімпійця Юрій Кириленко переконаний, кожен здобуток його вихованців – хороший приклад для початківців, адже на початку шляху потрібно до чогось прагнути.
Я починав з хлопцями робити, з дітьми. От, я сам сідав у лодку і з ними їздив, вони дивились на мене, як знаєте, і копіювали. От. А далі так вже вони вже самі. Зараз вже ось приклад Владіка, і були приклади других дітей, які не досягли цього, але ж там кандидати в майстри спорту, були ще вихованці, які стали чемпіонами світу і Європи в драганботі. От, і, ну, приклад з них брали. Були, які стремились до цього і досягали цих результатів.
Грошові сертифікати й почесні грамоти спортсменам вручив очільник області Ігор Табурець, який зустрівся з призерами у Черкаській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву.
У нас було 6 представників, і ми за кожного знали, хто коли виступає, і так дуже-дуже хвилювалися. Ну і, звісно, хочеться зазначити, що для України будь-яке підняття прапора за кордоном на такому рівні – це, ну, надзвичайно потужна сила, яка славить нас на весь світ, яка підтримує авторитет України і доказує, що українці – це дійсно нація переможців, нація незламних.
У медальному заліку Україна посіла сьоме місце, але посадовець переконаний, нам є куди рости.
Переконаний, що Черкащина себе ще проявить на українському рівні, а Україна себе ще чудово проявить не на сьомому місці, а серед трійки перших це точно. Я думаю, що шанси на всі до цього є. Слава нашим паралімпійським чемпіонам, паралімпійцям нашої рідної Черкащини. Слава Україні!
Героям слава!
Ірина Марченко, Павло Обулевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.